Ого, такого жука величезного знайшли. Кароліна його замітила, каже, тато, дивися. Пішли через тих всіх жуків і не добралися ми до майданчику, щоб побавитися. Кароліна зразу прямою наводкою йде <laughs> на магазини. Туди ні. Це такий трамплінчик, туди не можна, ти впадеш і поранишся. Хотіла ходити по от такому от накритті, так воно слизьке дуже. І дуже таке похиле. Побігла собі вперед. Ну, по яєчках можна скакати, як ти любиш. Вона мене десь завела в якісь катакомби. Мушу за нею йти, бо вона вийшла погуляти. Ми її швидше забрали з садочку. Ми тільки вийшли гуляти і зразу додому, щоб вона поїла, переодягнути. В неї ще мільйон енергії, тому вона бігає і я за нею. В принципі, нормально завела. Якраз виходимо на дитячий майданчик до діток. Куди ти? Вона собі побігла по сходах. Та як то ж просто так не вийде спуститися до дитячого майданчика. Треба пролетітися зігзагами. Тут так запахло ось такими от квітами. Хто знає, що це за квіти? Я замічаю, що їй майданчики їй не сильно вже останнім часом подобаються. Вона би хотіла десь бігати по печерах, десь на гори. Давай я теж піднімусь. Я би теж так хотів. Або десь в морі купатися. Ну та, давай будемо бігати вверх-вниз. Будемо займатися фізкультурою. Талю вирішили з собою не брати. Точніше, вона не захотіла з нами йти, бо вона знала, що це буде фізкультура. І Кароліна буде гонити по всьому, що бачить. Вирішила залишитися вдома і приготувати якусь там ексклюзивну вечерю. Не знаю, що це буде, але буде інтересно повечеряти потім. Кароліна вже хоче туди, туди не можна. Там майданчик закритий. Хоче пролізти через ті перила, та він закритий. Вона просто побачила, що там є батут.
Я хотіла пролазити.
То бачиш, що закрито? Завтра прийдемо, добре? Сьогодні вже закрито, то вже вечір.
Сьогодні дядьки собі криють.
Та, дядьки вже закрили і пішли додому.
А дядьки вже сьогодні криють.
Вони завтра зранку відкриють, добре?
Ну добре, сьогодні.
Ну добре, пішли. Мій новий атракціон. Треба буде зараз за Каролінкою тут бігати. Я зараз дожену тебе. Ага, я вже доганяю. Не можу догнати. Вже дуже близько. І я вже догнав. Ай, Каролінка тікає.
А я дожену. А я дожену. А що там? Все, кінець? Закінчилось? О, тут теж панорама. Тільки на новобудови. Недобудовані.
Я тільки для себе.
Кароліна втікла. Там далі закінчується балкон. Можна впасти. Стоп. Бачу, можна впасти, тут кінець. Дивися, яма.
Я хотіла зустріти.
Треба обережно. Та ні, там ми далі не йдемо, дивися, там далі стежка іде в ліс. Я туди не піду.
Так.
Туди хочеш? До школи?
Так, я буду така велика, і буду така велика, і я буду ходити до школи.
Будеш ходити до школи, так.
І я буду великими дітками буду.
Вийшли на цю от галявину, і Кароліна ще крім того, що хоче до школи, ще згадала, що вона тут впала і ручку травмувала.
А я хотіла.
Та, там далі підеш, ручку травмуєш, так як минулий раз. Була необережна, так що давай руку мені і будемо йти разом.
А я хотіла да.
Тільки по стежці йди, нікуди не звертай, добре? Якщо хочеш йти далі по траві, то татові ручку треба дати.
Тато, тато.
То пташечка. Бачиш, така пташечка прикольна. Сподобалось?
Ой, а тут то.
Там далі великі роботи. Ти ж туди ходила до тих роботів.
А тут
Там є гірка така невеличка, щоб дітки з'їжджали з тої гірки.
є все?
Тут, тут є різні музичні інструменти, є гойдалки, зараз ми на них зайдемо. Будеш тут стукати ті інструменти? Отак. Не зацікавило Кароліну той музичний інструмент. Він, в принципі, мені теж не сильно подобається, але що поставили, то поставили. Каже, що це метелик. Дівчинка вагітна метелик.
Я побігла.
Може, вона так тішиться, що вона вагітна? О, пішла без мене. Обережно, дай ручку. Дай руку цю. Цю ручку йдемо. По траві треба обережно. Ти йдеш до Миколая?
Миколай подарунок. Мустка.
Просиш Миколая подарунок? Ну, може, він принесе. А може, в магазині щось купить, як будемо йти назад.
Є! Я тата!
<laughs> Привіталася зразу зі всіма на майданчику. Злізла на такий брусок. Давай, я тебе спущу на низ. Є. Побачила велику халабуду. Каже, я на неї буду лізти точно. І хатка прикольна.
Я тута.
В моєму дитинстві такого не було. Ми самі собі робили халабуди на деревах.
3, 4,
Ж треба порахувати до 5. <laughs> Я тільки зараз зрозумів, що там якесь паті, якийсь садочок чи в когось день народження, там навіть є аніматор, а там, напевно, хтось щось святкує. Але то чуже свято, туди не можна йти, добре, Каролінко?
А я хотіла танцювати.
Там дітки вон танцюють. Вдалося її вговорити не йти на то свято, там, що хтось святкує. І кажу, йдемо подивимося на тих роботів-трансформерів. Ну, йдемо. Там є роботи? Аж два. Бамблбі і хто?
Пас.
Оптімус Прайм.
І спрайм.
Та. Татовий любимий мультик в дитинстві. Я коли був такий маленький, як ти, то я дивився такий мультик. І за цей час, що вони стоять вже більше року, навіть два, фарба навіть і не злазить. Або вони то підмальовують, бо дуже-дуже яскраві кольори.
Такий робот є.
Червоний? Угу, то самий головний. Чекаю Каролінку на робогірці. Робот-гірка. Наталя перезвонила, що майже все готово, тільки треба головку чесничку купити. 3, 4, 5. <laughs> Опа! Зловив. Вмовив Каролінку спускатися вниз в магазини. Скільки це би не коштувало нервів, щоб її вмовляти йти зі мною, бо їй сподобались ті роботи. Вроді би вже все було добре, тут ми зайшли, машина заїхала в підземний паркінг і все. Кароліна каже, ми будемо чекати, поки паркінг не закриється. Все? Закрилося? Можемо йти?
А машинка де?
Йдемо? Машинка вже там? Запаркована? Пішли. Зайшли вже в магазин, взяли такий от прикольний часник, замотаний докупи, ще цибулю заодно. Кароліна взяла сочок якийсь прикольний, каже, я хочу з пепами отакий от. Хтось вже спрагу свою втамовує. Ну, вона так нагонилася, я скажу, до нормально. <laughs> Більше, ніж годину. Особливо там біля тих трансформерів, я тільки встигав за нею бігати. Якраз вчасно йдемо додому. Включили сирену. Наталя приготувала таку от вечерю.
Ну, не пахне.
Коротше, взяла бульбу всю потовкла. Ти ногами товкла?
Ні.
<laughs> Чи руками? Признавайся.
Стаканом.
Стаканом. І що це за блюдо? Товчена картопля?
Майже.
Майже. Це вже якийсь рецепт з інстаграму знов. Кароліна пішла бавитися свого амнямчика. Я от прийшов на балкон, дивлюся на цей вазонок. Там була така травичка довга. Наталя взяла її, відірвала, казала, тут трава. Я собі насіяла щось інакшого.
Мені здавалося, що це щось росте, ну, прикольне, щось взагалі не трава, але ну, як раз так, то так, окей. І чекаємо, коли вже в нас запечеться картопелька на вечерю по якомусь там новому рецепті. А назва того рецепту яка?
Нема назви, так і називається. Запечена молода картопля.
Ти ж чимось посипала чи ні?
А. Та.
Там якісь інгредієнти секретні, та? Які ти не розкажеш.
Да.
Ти заховалась під москітною сіткою, <laughs> щоб я тебе не покусав.
Угу. Прикольна коляска там гуляє.
Так. Найголовніше, що я тішуся, що вже хоч тепло прийшло, а то 3 дні було пасмурно і температура впала до 15 градусів. Було не дуже сильно гуляти хотілося, чи щось, чи намокнути. Мусили чекати, коли прийде сонечко. Сьогодні воно розпекло цілий день, було тепло. Вирішили ввечері прогулятися. Єдиний плюс, що після холоду немає комарів, але помаленьку вилазять всякі жуки, отакі от ті гусениці після дощу лазять. Кароліна, як їхали в садочок, кожну одну мусила подивитися. А тут вже пахне тою вечерею. Ну, то я вже мушу йти. А то пахло Каролінки така от зупа з кролика. Ого. Він такий наваристий. Тепер головне, щоб їй то сподобалось. <laughs> І вона їла. Все, вечеря вже приготована. Є у нас відбивнушки. Це у нас тостовий хліб. І ось такі от смачні картопельки. Насправді такі от, як картопля фрі зі скоринкою. Ням-ням. Все, як я люблю. Така от у нас вечеря, так що нам смачного.